Всім привіт! І це новий влог на моєму каналі, на каналі PUMA ITS ME. І я вітаю вас в цьому відео. Погнали, це цікавий день, в якому буде відбуватися щось прикольне. Моя сестра знову приїхала в Київ, і ми сьогодні, у нас така програма робоча. Ми зараз поїдемо в книгарню-кав'ярню видавництво Старого Лева в Києві. Дуже вона красива, давно я хотіла в неї, тим паче у мене там якийсь купон може бути від Уклона, типу за безкоштовний, на безкоштовний фільтр і плюс сто гривень до книжки. Тому я хочу. Після цього, можливо, нарешті підемо, купимо мені нові навушники, тому що мені треба, я давно хотіла маленькі AirPods, бо мої вже такі, багато в них питань, і може десь п'ять років. Хочу замінити. У мене є великі навушники, я їх дуже люблю, але вони жорстко в якийсь момент, типа, самодеднулись, і ніхто не хоче їх лагодити, тому що я тупо не можу знайти хороших, я не знаю, як це, сервіс, який як, як би, може зробити щось із цим і поміняти мені цю дугу і амбушюри, це називається. Да, я теж не знала. Ось, тому, та, как бы, денежки, денежки, <laughs> день народження прийшов, а з ними гроші, тому можу собі дозволити. Як ви бачите, в мій стільок додалися такі прекрасні окуляри. Ем, Тоже досягнення листопада, але про це трохи пізніше. І мені вони так подобаються, що я поки в них і ходжу, хоча загалом на, хоча загалом на постійній основі я ходжу в контактних лінзах. Тому, та, купимо навушники, потім на виставку, на маленьку, і потім на йогу реплейсі трохи попрацювати. Погнали! Вот, і, коротше, будемо щось дивитися. Знаєте, от говорять, що сіблінги – це ваші найкращі друзі, тому що тільки вони знають, як вам в тій самій сім'ї, з саме вашими батьками, саме в вашій ситуації. І я це начебто розуміла, але у мене ніколи особливо не було жорсткого конекту зі своєю сестрою. Ми дуже часто були в контрах, просто тому що ми дуже різні. І Виявляється, я дуже ревнива. А так як у нас не дуже велика різниця, я завжди намагалася обмежити мою сестру від будь-якої комунікації зі своїми друзями, бо раптом вона їм сподобається і вони стануть дружити з нею, а не зі мною. І все змінилося в той момент, коли в двадцять третьому році я потребувала допомоги і переїхала до неї жити у Мюнхен, де я абсолютно не мала ніякого права на агресію, як і загалом в будь-яких інших ситуаціях, але в цій саме ситуації, де моя молодша сестра приймає мене до себе додому, яка допомагає мені влаштувати своє нове життя і загалом повністю підтримує, я не давала собі ніякого різану, чому я взагалі можу на неї злитися. Тому що насправді чомусь з якоїсь причини мені дуже багато агресії саме на цю людину, саме на цю <laughs> найближчу людину в моєму житті. І я просто рада, що це змінилося. І зараз моя сестра — це одна з найближчих людей в моєму оточенні, яка розуміє мене і приймає такою, яка я є. Місце просто шикарне. Будемо зараз пити каву, чай. Я використала свої бонуси. Що ти пошли? Я не знаю. Я дуже на мені пошли.
Вона спочатку думала.
Е, ну, ми повинні ще то були сюди прийти, але тут, ну, типа, нічого не горить. Прикольно. Ну, в общем, <laughs> тільки що був звучок від Михайлівського собору. Ну, вони повинні були сьогодні працювати, але вони не працюють, тому йдемо далі. От ми повинні були <laughs> на цю виставку прийти, але от яблуко каже нам, що закрито. Погнали. Це A S M R наушники. У, що там? Смотрите. Я сподіваюся, там щось, окрім моїх сопельок, чудно. Ой, які вони всі, господи. Клас. Алю, боже, таке яєчко.
Жесть, це ж мені чохольчик тепер треба буде. Може, якось так його? Так, ну все, ребят, ми пішли їх тестити. Да, та, вітайте мене в коментарях з новою покупкою. Вони коштували майже дев'ять ка. Да, спасибо всім, хто дарував мені гроші на день народження. Слухайте, це дуже дивний досвід. У мене не було таких навушників, смотрите, як тут много режимів. Я щас е, отримую вушний оргазм звуковий. Найпонтовіший туалет Пузатої хати, який я бачила. Тут, тут сенсорна вода. І тільки що сенсорний унітаз автоматично змив, і я злякалася. Все, ми побігли на йогу. Світла немає. Подол. <laughs> Так, а я була на йозі, нічого не знімала. Ще швиденький обзор лука і що я купила в кав'ярні-книгарні, яку книжку. Так, значить, почнемо знизу вверх. Пума, не знаю, брала ще до ковіда в ЦУМі. Штани Howard Studio. Кальсони ЗСУ, спасибо, мама. Подмост. Ну, трошки осуждаю. Так, далі. Лонгслів Україна. Постійно забуваю, як називається бренд. Resistance залишу тут. І моя остання фліска, крайня, з цим приколом Liquix. Теж залишу десь тут. Так, і що я купила в кав'ярні? Цю книжку радив Володимир Любомир.
Кохан.
Любченко.
Наче так.
Володимир Кохан. Тобто, хто? Фронтмен <laughs> Хащі. Ми, до речі, стояли поряд на концерті Паліндрома. Да. І він дуже радив цю книжку. Це, типу, про іншу реальність.
Це про іншу реальність, якщо б українці і німці виграли Другу світову війну, а не Радянський Союз. Все, а я поїхала додому, ми поїхали додому. Дякую вам за це відео. Всіх люблю, всіх обіймаю. І до нового відео. Просто чувак.